Доброго дня, шановні друзі. Звертаюсь знову до всіх мешканців прикордонних населених пунктів нашої громади Дергачівської. Зараз на території громади йде евакуація місцевих мешканців з прикордонних населених пунктів. В евакуації приймають участь як органи місцевого самоврядування, волонтерські організації, координаційний штаб по евакуації обласної військової адміністрації, також поліція і небайдужі громадяни. Але велика кількість людей переважно поважного віку, залишаються в населених пунктах, і нам не вдається переконати їх в тім, щоб вони виїхали з своїх населених пунктів. Деякі люди говорять нам, що вони провели консультації зі своїми дітьми, і діти надали консультацію, щоб вони не в тому віці, щоб виїжджати, тож треба залишатись на місці і приглядати за хатою. Прикро, чесно, друзі, прикро, що сьогодні для деяких дітей життя їхніх батьків стоїть дешевше, ніж їхнє майно. Шановні друзі, я прошу вас, щоб ви сьогодні своїх батьків, які залишаються в селищах, переконували в тім, що треба рятувати життя і виїжджати. Ми не панікуємо. Ситуація в громаді стабільна. Хлопці тримають надійно кордон, але треба розуміти, що йде війна. І поруч в сусідній громаді йдуть активні бойові дії, і там вже людей вивозять з-під щільного обстрілу. Тож не гаємо час, переконуємо батьків і таким чином допомагаємо нам рятувати життя ваших рідних і близьких. Віримо в наші Збройні Сили України, віримо в тих, хто боронить, хто підтримує, хто допомагає. Все буде Україна. Дякую, друзі.